Ого.
Не хочеш мені допомогти?
Ну, добре, я зроблю тобі водочку, закину е, тобі сам.
Чекай.
О, вітаю. Богдане, два. Ну, да я, можна я попробую?
Вона глибоко трошки.
Нічого, да я зроблю. Дай я поможу.
Ні, ні, відійди. Бо ще встав впаде. Тікай, тікай. <clears throat> Ну, відійди, кажу.
Блін.
Так, зараз нахилим. О.
А можна я так?
Яке сяду?
Я
Нам треба її, щоб вона прижилася тут.
Ні, я вдруг одне.
Тільки пересадити.
Я в... А ти коли коли хочеш пересадити, то дай е, зрізу. Раз, коли хлопці були йшли бути е, ну, лиса, раз дві, дві заїхав, був е, той Леся Кірко, і раз говорить, що мені того шуту, що мені тут дерево не кинуло, а і воно могло було тоді раз буде, раз на році буде кинуло, то воно могло б зараз зараз. О! Ти, СМР.
Відійди, бо я на тебе буду ложити.
А. О, тут дві горішки росли. Тепер мене не видно на кадрі. Ну,
Так. Ні чорта не йде. Так, ще десь нас тут. Який футболку, що ти говориш? Ага, один корінь.
Фу. Йошкін кот. Так. Тепер ще пересадити в друге місце. Йошкін кот.
Ого, я
Йошкін кот. Капець. Тебе зарізали і не панькалися. Що ти там робиш? Так, в цьому місці треба посадити. Раз. Вона трошки величенька. Це звідти. Дастер, я тобі зараз дам. Яма ось така. сорок сантиметрів, думаю, достатньо. Будеш мені допомагати? Та, ти. Чи то ще викопати? Ой.
Я була присасувати сюди.
Та, з вас такі помічники. Це просто капець. А, ти відпочити в село приїхала, так? Опа. Поїхали, так? О, ходи будеш мені ту сосну тримати, нічого собі.
О, гантеля!
Гантеля. І спортзалу не треба. <laughs> Так, де твого мені тримай? Так.
Я сказав, що я.
Ні, тут. Ось то, там, де я стою, і так. Отак тримай. <laughs> Тако стань, сприйся, бо. Раз, не так. Ти бачиш, як Бодя тако стоїть? Дивись, отако.
Ну, тако. Ура!
Отако стань, отако стань. <laughs> Трішки. Все, тримай. Я загортаю.
Мені ще треба підлити.
Потім підлиємо.
А що потім треба зразу лити?
Ще трошки зараз.
Я впаду з нею.
Не впадеш. Їде? Їде.
Що, все, далі ти сам?
Та, далі я сам.
О, так. О, Я така паличка. Так зі мною. Я буду взяти.
До мене ходи.
Ти що, я?
Ти, дивись мені, тут сидіти. На. Варіати, не слухаєшся мене.
Що я?
<laughs> Обидвоє.
Троє. Ну, ти добавився.
Ну, побачимо, чи цього року не засохне, чи прийметься. На.
Ти завжди мене звичайно гарно. Нічого, це я так.
До мене. Ну що то? Де ти те вже взяв? Ану заніс на копицю. Дастер? Давай, в'йо.